Ти повинна важити 40 кілограм, але при цьому мати величезний зад і груди. Ти повинна бути привабливою. Ну, мов, вдягни щось відвертіше, але не занадто, бо ти можеш спровокувати чоловіків, в них же інстинкти. Макіяжу це теж стосується, шановна. А ще ніяких тобі комп'ютерних ігор, водіння автомобілів, керівних посад. Та й взагалі в цьому світі ти ніде не почуватимешся в безпеці. А, ну і серйозно тебе теж ніхто сприймати не буде, або ще й всі твої заслуги можуть привласнити. Ну, просто тому, що тобі цей не пощастило народитися дівчиною. Як думаєте, скільки разів за своє життя люди висирали мені оце зараз, зараз? Ну ти ж дівчинка. От і я не знаю. Я збилася з рахунку років у 7. Взагалі не розумію, на що ці генії повторювали цю фразу. Ну, типу, лол, я і так знаю, хто я. Може, краще розберемося, хто ти, чи питала я твоєї думки. Все, дуй звідси, в мене тут серйозна тема. Так от, щоб ви розуміли, в дитинстві мені було заборонено хворіти на нежить, бо коли в мене сопельки з носика, то не гарно, як для дівчини. Думаєте, що це занадто? Угу. Був в мене кейс і потрешовіше. Я мала вибачатися перед хлопцями за те, що прийшла на їхній суто чоловічий майданчик, і вони мене за це закидали піском. Отако. Це був мій перший man-moment. Другий був, коли мама одягла на мене спідницю і випроводила в садочок, а там якийсь мені піх вирішив її задерти, за що отримав смачнющий фідбек. І давайте разом подумаємо, хто ж має нести покарання. Ні, вихователі так не вважають, бо винна я. Ну, бо типу дівчина. І я там цих малих бешкетників. А мої батьки такі, мабуть, йоу, ми маємо перевершити вихователів за ступенем крінжі, і щоб підняти мені настрій, просто дарують мені іграшкову кухню. Рожеву. Ну, щоб я вчилась готувати. Ну, типу, для чоловіка, я ж майбутня дружина. Загалом, за перші років 12 я зрозуміла, що в цілому я та інші жінки живуть просто для того, щоб створювати для свого добитчика родинне вогнище, народити йому діточок, а ще при цьому заробляти мільйон мільярдів, щоб моєму добитчику не треба було напрягатись на роботі. Я ригаю. І це ще опускаю всі оці моменти зі школи, коли якщо дівчата вчаться на 10-12, то ну це ок, це норма. А якщо хлопець, то о боже, він просто бог цієї школи. Або коли ті самі два клоуна на задній парті псують урок, то ну це ж хлопці, що ви від них хочете, такі вже вони. А якщо дівчата, то а ну бігом батьків до директора, ми в шоці, оце щоб дівчата себе так поводили. Ми з вами одразу пікаємо hard level, коли нам вже, ну, десь приблизно по 16. Тут починається. Кожен поважаючий себе хлопець вважає за необхідне щодня питати в мене, що коли подружки стояли в черзі за грудьми, ти пішла в чергу за прищами. Реально?
Чел, єдина черга, в якій я погоджуся стояти, це черга на дозвіл дати тобі поїбало. Або оце ще мені дуже подобалось. Сидиш собі без настрою в школі, і тут оце «Ха-ха, у тебе що, критичні дні?» В інтернетіках все ще гірше. Відкриваєш інстаграм, а там як прокачати свою жіночу енергію і подобатися всім чоловікам. Він тебе кине, якщо ти не робиш ці три речі. У всіх ідеальні тіла, ідеальні життя, космічні заробітки. Вирішуєш піти пограти. А тут чувачок з твоєї команди просто «Омг, woman moment, іди на кухню, гру видали, мать жива». Мабуть, рахунок для нього то просто якийсь жарт. Окей, краще фільм подивлюсь. А там та сама старшокласниця білявка, яку хоче півшколи, у якої батько мільйонер, закохується в dead inside бомжа, якому на неї байдуже. Ну і як же без перерви на рекламу жіночих бритв, де голять ідеально поголені ноги. Так, ми оце наслухались, тому давайте складемо портрет ідеальної жінки на думку суспільства. 40 кілограм, мінімум третій розмір грудей, дупа десь як у Кайлі, одяг, макіяж, волосся. Ця пані має мати такий вигляд 24/7, якось встигати і працювати на роботі з доходом мінімум 5 тисяч доларів, паралельно побутово обслуговувати чоловіка і двох дітей. Ще вона постійно в гарному настрої, ніколи не хворіє і взагалі в неї 5 своїх бізнесів, і вона сексуальна таємна агентка, і в ліжку вона ще та левиця, ой, щось цей. Програма тупо не витримує. А чи витримає ця дівчина підліток? Та звісно, що ні. Цей тиск руйнує і так несформовану психіку тупо вщент. А потім це ж суспільство буде шеймити жінок за низьку самооцінку. Вау! Так, стандартів краси на нас вже навішали, тепер можна підіймати рівень складності. Вітаємо в дорослому житті. Тут тебе будуть постійно запитувати, коли дітки, а коли заміж. Влаштуватися на роботу ще той квест. То вони не хочуть тебе приймати, бо ти ж молода жінка, ось ще в декрет підеш. То вони пропонують посаду через ліжко, а якщо ні, то ось тобі ЗП на 18% менше, ніж у твого колеги, і взагалі раді, що тебе не вигнали. Не дай Боже, ти будеш лазить по вулиці після 20:00. Ти що, здуріла? Ти ж спровокуєш насильника. Винайшла якусь круту технологію? Не біда. Твої колеги-чоловіки виставлять її як власний винахід. Ну а що? Ну ти жінка, ну що ти можеш зробити? Та і хто взагалі повірить, що у жінок вистачає мізків для таких досягнень? Вийшла заміж за чудового чоловіка, який виявився маніпулятором і почав чинити над тобою насильство. Омг, подруга, не соромно писати заяву на свого чоловіка.
Сама винна, мабуть, погана дружина. Завагітніла, але не готова до дитини. Ага, по чоловіках стрибать не було страшно, а дитину народжувати страшно. Незаймана в 20? Ха, воно й не дивно, ти себе в дзеркало взагалі бачила. Народ, мені тільки 20, а я вже до стобіса втомилася від життя. Через оці ярлики, які на мене понавішувало суспільство, я маю купу психологічних проблем. І це я не для того говорю, що ви мене пожаліли і вся оця фігня. Подібні проблеми є майже в кожної жінки. І це дуже добре, що зараз активно підіймається питання гендерної рівності і знищення стереотипів. Тому єдине, про що я вас прошу, це від'їбатися від людей і не нав'язувати нікому своє бачення того, як треба жити, як треба виглядати і скільки заробляти. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, можете оцінити, як я тут гарненько оформила BuyMeACoffee. Тож, якщо хочете, щоб наступне відео вийшло швидше, можете трохи мене підтримати. Ну, і ще підписатися можете на канал, лайк поставити, але то таке. Бувайте!